Мені завжди додають оптимізму люди. Люди, які попри щоденне навантаження міркують про те, що вони можуть змінити. Люди, які попри щоденний тиск проявляють сміливість і змінюються самі та змінюють свої команди, змінюють свої інституції зсередини.
По-перше, це жага до навчання. Ми бачимо, як збільшується кількість заходів за участі працівників прокуратури, слідчих органів, суду, адвокатів. По-друге, це можливість процесуального діалогу, ситуації, в яких сторони визнають помилки. Останнього хотілося б бачити більше, але це вже гарний сигнал. І по-третє, це відкритість, це можливість чути суспільство при здійсненні своєї діяльності.
In the field of anti-corruption, the partners that we are working with, the anti-corruption institutions, are making very good progress these months, despite the war, despite the lack of budget, despite staff being in the army. We see that they deliver more cases now than ever before. More people, more corrupt high-level officials end up behind bars. And I think that's a really good development we see there. I would also, in a broader sense, talking about optimism, I would say that the change of mentality we see in the Ukrainian population, people are less tolerant for corruption, people are eager to see Ukraine move towards Europe, European values, democracy.
Найбільшим оптимізмом для нас є, звісно, підвищення довіри громадянського суспільства, особливо зараз, під час війни. Суспільство змінюється, суспільство рухається вперед. Суспільство очікує нашої перемоги. НАБУ, САП та ВАКС, як частина судової гілки влади, є основними союзниками на шляху до перемоги та на шляху до поствоєнного відновлення України.
Незважаючи на часті відступи, манівці та протидію, кримінальна юстиція розвивається та рухається вперед. Вона стала більш чутливою до запитів суспільства та підзвітною громадськості. Ми крок за кроком запроваджуємо систему боротьби зі злочинами, що пов'язані з російською агресією. Також і антикорупційні правоохоронні органи та Вищий антикорупційний суд, добре розпочавши свою роботу, досі підтримують її на належному рівні.
On one side, I would see as a positive signal the continuity and even the greater engagement by Ukrainian criminal justice institutions.
At the same time, also strengthening the institutional framework through legislative changes, creating new institutions like Specialized Anti-Corruption Bureau or a National Anti-Corruption Prosecutor, and they are already delivering on their mandates, and nobody should be immune in front of the justice, irrespective from which part of the society the perpetrators come from. Everybody has to face the same level of the justice.
Ми бачимо, як система кримінальної юстиції набуває все більших рис людиноцентричності, намагається стати більш доступною, більш реагуючою на потреби громадян в Україні. Окрім того, ми бачимо, як система опікується і своїми кадрами, і намагається підтримувати власні команди. Це проявляється і шляхом забезпечення життєстійкості та наданні психологічної підтримки своїм працівникам. Ми спостерігаємо окремий комплексний фокус на підтримці свідків та потерпілих. Окремо констатуємо відкритість до співпраці та прагнення покращити внутрішню координацію стейкхолдерів системи кримінальної юстиції.
Для мене є показовими справи, що відносяться до підсудності Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, збільшення кількості прокурорів-детективів та збільшення суддів Вищого антикорупційного суду і Апеляційної палати лише сприятимуть незалежному та об'єктивному розгляду справ у встановлені законодавством сроки.
We work very closely with various stakeholders in the justice sector, including civil society organizations, to make sure that the justice sector is evolving in the right space and making sure that we are fully inclusive and equitable in our approach and in the various initiatives we uphold together with the government. We're very proud to see very positive trends and strands of work, starting with the Barrier-Free Initiative that is at the heart of an inclusive system, including the justice system.
Мені імпонує також те, що підходи до розуміння електронних доказів, підходи до сприйняття і можливості використання допитів, які проведені на етапі досудового розслідування слідчим суддею, підходи до розуміння міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права, вони активно обговорюються суддями, і можна вести мову про те, що в нас вже є консенсус щодо бачення вирішення тих чи інших проблем, які я назвала.